Ви як військовий експерт, як вважаєте, а чи можна взагалі давати прогнози щодо тривалості і темпів російсько-української війни?
Ну, завчасно, але з іншої сторони це не за не, скажімо так, не скасовує те, що окремі представники воєнно-політичного керівництва можуть заявляти ті чи інші оцінки з метою або вплинути на внутрішні процеси у нас, або зовнішні процеси у нас. Ну, тому що справедливості заради, якщо, знаєте, скажімо так, не давати оцінок щодо того, що війна буде довгою, виснажливою за потенціалом і з ресурсами, то, очевидно, у нас необхідні внутрішні рішення там, по військово-промисловому комплексу, там, ну, або, скажімо так, по мобілізації ресурсів для ведення війни, вони явно прийматися не будуть. Тому тут треба про всяк випадок розводити поняття просто давати прогноз, який там може звучати від тих чи інших високопосадовців, і мета озвучення цього прогнозу.
А наскільки е, вірогідним, Іване, на вашу думку, от є те, що каже Буданов, що крапка у війні може бути дуже довго не поставлена, що Росія не піде на перемовини. Ну і ми знаємо питання класичного завершення війни, як це було у Другій світовій, коли країни-переможці, вони зайшли в столицю ворога, такого також варіанту не розглядається і в, в жодному сенсі. Так, то дійсно довго крапка тут може бути не поставлена, і е, Україна довго може бути під російськими обстрілами?
Може бути проблема навіть так, що, скажімо так, Росія підпише умовну мирну угоду і будемо все рівно під обстрілами. З рубрики «Нас там нет», а шахеди просто так прилітають. Тим більше, що, скажімо так, можливо, коли ми припускаємо, що Росія не стане підписувати нам і не, на, не почне нав'язувати ніякої мирної угоди, можливо, ми ж занадто оптимістичні, тому що ми то, звісно, можемо рефлексувати на досвід Другої світової війни, і то не зовсім не завжди робимо правильно, тому що з формальної точки зору Росія, коли там могла не укладати, скажімо так, той фактор, що між Росією і Японією досі не укладений мирний договір, ну, взагалі-то Росія опирається від того, що Японія ж підписала капітуляцію на борту лінкора Міссурі, і це ж якби, ну, тобто, скажімо так, хоча б якийсь основополагаючий документ, який там зафіксував завершення бойових дій між Радянським Союзом та Японією, був підписаний. І, власне, там, якщо вже бути там зовсім точними, скажімо так, спогадах, то ну, підписання мирної угоди між Японією і Радянським Союзом не відбулося своєчасно, тому що, скажімо так, Сполученим Штатам Америки, ну, не хотілося допустити, допустити прорадянську країну Японії. Там були такі свої специфічні процеси в післявоєнній Японії, які там можна розповідати довго і занудно, але, грубо кажучи, це все просто свідчить про те, що натягувати на наш глобус, даруйте сову, цього прикладу не сильно підходить. Якщо ж говорити, скажімо так, опиратися на що росіяни справді зараз рефлексують, вони рефлексують взагалі-то на ті війни, ну те, що середньовіччя, скажімо так, раннього модерну, яка, які вела Росія. Ну, тобто там часи Петра Першого або так звана ця семирічна війна в Європі і тому подібне. І особливо, та навіть якщо говорити про досвід Другої світової війни, росіяни якщо для себе укладення різних мирних угод рефлексують як акт насилля, акт примусу ворога, який по силі має дорівнювати взагалі ведення війну, тому, війни. Тому, скажімо так, не варто очікувати з того, що росіяни не стануть, що в принципі можуть там не піти на підписання ніяких умов, і не просто нас під, підвісити в стані ні миру, ні війни. Тому що якщо навіть, до речі, згадувати про цей історичний мем, ну от спочатку більшовики в вісімнадцятому році підписали так званий Брест-Литовський мирний договір, а потім Троцький в плані там політики щодо України проголосив цей мем. Тому може бути, наче, до речі, такий варіант по Троцькому, щоб ми, якась там умовна мирна угода буде підписана, а сутички прикордонні також. Тому ну, так от будувати таким так занадто оптимістичні е, очікування щодо того, що росіяни утримуються десь щодо того, щоб застосувати проти нас насилля, ну, мабуть, не варто.
А деокупація, повна деокупація українських територій і потім ці сутички лише на кордоні і такі хаотичні, як сказав Буданов, обстріл Україні – це дещо позитивний сценарій?
Давайте до нього доживемо.
Якщо говорити в контексті довгої війни, до якої, про яку говорять дуже-дуже багато, і в тому числі от від Буданова ми це почули, як можна підрахувати потужності, необхідні Україні, внутрішні та від партнерів, для того, щоб стримувати ворога і для того, щоб деокуповувати території? Скільки треба і чого саме треба, щоб вистачило Україні протистояти?
Боюся, що стільки ресурсів, щоб нам вистачило протистояти, цього нема. Власне, чому іноді так занадто часто серед західного політикуму виникають розмовини щодо того, що е, ну, про мирні перемовини. Ну, тому що, знаєте, якщо так говорити про порядок ресурсів, ну, то, таким так приклад наводив не раз, повернуся ще до нього ще раз. Ну, от на там дев'яносто перший рік на території України була армія чисельністю сімсот тисяч штиків, в якої там було кілька тисяч танків різних типів, починаючи від Т п'ятдесят п'ять і завершуючи Т вісімдесят нових модифікацій. Кілька тисяч бронемашин, кілька тисяч артсистем. І це при тому, при тому настільки величезній кількості техні-, бронетехніки, артилерії в нас були дивізії, які мали воювати, назвемо так, кадрованим складом, і їхня структурна організація мала нагадувати, нагадувала скоріше те, що ми ще зараз обзиваємо гарматним м'ясом у росіян. Про рівень нашої механізації з поправкою на ті дані, які наводив The Military Balance дві тисячі двадцять третій, плюс додаємо відкриті дані з відкритих джерел щодо поставок західної бронетехніки, говорити взагалі незручно. Ми то, звісно, скільки завгодно ми можемо писати, так, коли ж там еф шістнадцять зробили чотири тисячі штук, чого нам не дають? Або Абрамсів сім тисяч штук зробили, чого нам не дають? Там, про Бредлі можемо рахувати, які взагалі не наші і невідомо, що вони стоять насправді на складах зберігання. Але структура реальності приблизно така, що якщо всю армію США так от прийти і роздягнути, все, віддайте всі Абрамси, всі Бредлі, всі, всю артилерію, всі е, реактивні системи Україні, ну цього може бути навіть цього недостатньо.
Власне, щоб, в принципі, накопичити ресурси. Власне, чому іноді виникає така от історія про перемовини, ну чисто за логікою, щоб накопичити ресурси для перемоги над противником, який цілеспрямовано готувався усі двадцять років, ну, часу теж треба немало.
От міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Європейський Союз не зможе виконати свій план з постачання мільйона артилерійських снарядів в Україну до березня двадцять четвертого року через стан оборонного виробництва і також через бюрократичні перепони. От ви сказали про те, що навіть всього, що є там в США, не вистачить для цього всього. Якщо говорити, ну це ж не все в одномоментно потрібно. Якщо говорити про певний такий термін, то от наразі те, що Україні постачають західні союзники, те, що Україна сама почала виробляти, цього от на що вистачить? І якщо прогнозувати, давайте там найближчий майбутній рік, там півроку.
Можливо, знаєте, от є одна проблема. Через законодавче обмеження ми не можемо вільно оперувати наявною кількістю техніки та засобів в розпорядженні сил оборони. І це дуже звужує наш дискурс. Але, ну от розумієте, якщо зробити поправку на те, що у росіян досі три тисячі танків є, до десяти тисяч бронемашин, а в нас в рази менше. А у американців зараз десь всього десь так орієнтовно десь половину тисячі абрамсів. Ну, от розумієте, нам армію США для переваги над росіянами на полі бою треба роздягнути одномоментно. Тобто це в буквальному сенсі, вважайте, протягом місяця-двох от всю бронетехніку у них забрати і ще орієнтовно десь на півроку, тире дев'ять місяців витратити на належну за темпами підготовку наших бригад за стандартами НАТО до штурмових дій. Ну тому що, як, скажімо так, ті самі західні експерти, які спочатку, як нам видавалось, просто критикували темпи контрнаступу, потім виявили, виявили, що вони просто так обґрунтовано, скажімо так, намагалися вказати нам на деякі недоліки нашої воєнної організації, ну, от приблизно, вважайте, одномоментно забрати всю бронетехніку в армії США і десь рік готуватися. Відповідно того, що у нас є, ну, от, знаєте, в принципі, зважаючи на ту недостачу сил та засобів, ну, відносно нашого противника, бійці ЗСУ, виходить, в принципі, кожного дня творять не, ну, досі небачене воєнне диво, тому що з таким невисоким, невисокою кількістю бронетехніки, скажімо, як в нас є, і, в принципі, іншої, іншої зброї, невідомо, як нам досі вдається утримувати фронт, називаємо це так, а не те, що там, ой, нам так багато дало, протримуй, дали, протримайтеся рік ще, будь ласка. Ні, наш, от можемо пригадати оцінку того ж самого Буданова, який десь, здається, десь місяць назад говорив, що от наявних там, скажімо так, закладок, заготовок, самі закупили, десь ще пообіцяли, вистачить до літа дві тисячі двадцять четвертого року, а далі все. А в нас ще теж не так багато часу, тому що, крім так, ми то можемо скільки завгодно, там, особливо в контексті Авдіївки, тролити росіян, що вони там гарматним м'ясом все закидають, а в них виявляється розрахунок такий. За їхніми підрахунками, і, скажімо, і, на жаль, їхні цифри по нашим втратам корелюється те, що називають окремі західні ЗМІ, і, скажімо так, ці цифри не були заперечені. Ну, от що вони зможуть нас при поточному витраті свого демографічного ресурсу, наш демографічний ресурс, ну, задавити років за п'ять.
Якщо говорити про російські потужності, от підсумовуючи, а вони там час не марнують, тому що от за повідомленнями західних ЗМІ виглядає так, що незважаючи на західні санкції, Росія нарощує виробництво і ракет, і артилерійських снарядів. Тут вони краще готуються?
Розумієте, як можливо, досі західні ЗМІ і західні аналітики перебувають в певному полоні ілюзій. Вони вважають, що всі ексклюзивні технології мають бути тільки в них, а поза ними це як там дике поле, перекопати поле ходить, а головне, в росіян всі ідіоти, не можуть інтегрувати наявні технології. Тому що якщо брати прикладну проблему, як росіяни обходять, чому так виходить, що, наприклад, росіяни досі крутять в великих кількостях далекобійні ракети, обходячи санкції, а там виявляється, що вони ж самі, західні аналітики, фіксували цю всю історію, але чомусь про неї забули, що росіяни для ракет своїх використовують ці бортові комп'ютери типів «Заря» і «Плам'я», розроблені ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках на елементній базі сімдесятих років. Грубо кажучи, будь-який старий там чіп, знайдений на китайській мусорці, він значно кращий, ніж білоруський чіп, зроблений в сімдесятих роках. І виходить, що там в буквальному сенсі, як не обрізай поставки нової електроніки, там комп'ютери настільки нехитрі, що там навіть стара електроніка, бозна де знайдена, вона підійде. І так росіяни це все обходять. Не кажучи вже про те, що, ну, якщо говорити виробництво снарядів, порохів і тому подібне, ну, в них хімічна промисловість аж занадто потужна. Росія, в принципі, була єдина, мабуть, держава е, у світі, яка от, там дуже багато виробляла міндобрив і експортувала їх. А, на жаль, от вся ця вся боєприпасна галузь, вона якби і росте із міндобривної галузі. Тому, скажімо так, нема прямої кореляції, що от ми тепер сидимо і думаємо, а чого ж західні санкції не працюють? Західні санкції, вони, на жаль, тільки по периферії російської економіки працюють, вони не працюють по ядру. Ядро – це, мовно кажучи, їх бомбити килимовим бомбардуванням, але такого ресурсу зараз ні в кого нема.